Слава Ісусу Христу, улюблені! Насправді, то, що втратили в першому світі, і це магнітне поле, яке давало нам захист Божої атмосфери. Ми, люди жили так, як в куполі, люди були дуже захищені, мали багато кисню, багато було магнітного поля, і звірі росли великими, великих розмірів. Також люди були сильні, набагато сильнішими. Сьогодні тільки не медицина це може підтвердити. Слово Боже, вони також дають кисень, щоб людина швидше виздоровила, щоб наповнювала легені чистим повітрям, кислородом. Також є цей вакуум в медицині, який людина виздоровлення має в медицині, також силу магнетизму при, застосовують, щоб люди виздоровили. І насправді це все було до Ноєвого потопа. Потім, коли люди грішили, це все воно змінилось, тому що до Ноєвого потопа жили люди тисячу до тисячі років. І ми знаємо також, що за останні сто років в шістдесятих, сімдесятих, сімдесятих роках, що радянська влада, вона також впустила, не було такого інтернету, як в даний час, але вони впустили були, що і літають інопланетяни, літаючі тарілки, а насправді це було запущення ядерних боєголовок, вони випробовували ядерну силу і також випробовували запуск ракет з космоса, а людей обдурували, люди жили з тою філософією, і вони, люди думали, що це можна так, можна, і ще собі додавали різного також цієї філософії, того обману, людей обманювали, ввели такі, таке заблудження. І насправді ми також нам говорить Ісая, що нове небо Господь сотворить і також восстановить все нове. І коли прийде, щоб нам почекати цього благословіння, це тільки воно буде, коли прийде Ісус Христос на землю, як говорить в Ісаї сорок сім дванадцять, що буде вам нове небо, нове творіння, і будуть знову люди жили тисячу років з Господом нашим Ісусом Христом. І також про це говорить об'явлення, що блаженні ті, які будуть мати частку в першому воскресінні, тому що друга смерть над ними не матиме влади. І, улюблені, сьогодні нам треба дійсно не втратити цього спадку, стати учнями учнями Христовими, тому що дійсно також, як у Матвія нам говорить, коли запитували Ісуса Христа, що твоя мати і браття хочуть з тобою розмовляти, то Ісус Христос, Він показував рукою на своїх учнів і сказав: це моя сім'я, це мої учні, це моя родина, які виконують волю Отця Небесного. І дійсно, насправді, є пункти учнівства. Також учні, вони перебувають в ламанні хліба по домам, так як говорить нам в Дії другий розділ. І також учні, вони перебувають в молитвах, також учні, вони наповняються Божими откровіннями, тому що Бог буде священний народ з Господом Ісусом Христом. І насправді Бог собі дає раду все. Але люди без Бога, вони не можуть собі порадити і, при, і бути в благословенні. Тому, улюблені, Бог нас все чекає і дає нам ці розуміння, коли ми просимо в спільній згоді і просимо особисто. Отець Небесний в ім'я Ісуса Христа, хай благословить, наповнить нам Духом Святого, Святим Духом і також дасть нам розуміння, любов Христову і милість. Тому ми просимо і молимо все в Господа милості, любові Христової, щоб йти до досконалості, до досконалості, щоб впізнати Слово Боже. Воно є спасенне, воно це дійсно кожній людині треба нести Євангелію. Це є блага звістка на спасіння кожної людини, тому що Господь Бог, Він приготував спадок для своїх дітей. І як апостол Павло говорив, що нам треба не забувати про небесне життя, тому що то земне життя, земне збагачення мамона, вона нам неба не відкриє. Ніхто не відкупиться. Нам насправді треба Божа родина, ковчег спасіння – це є Христова Церква, яка показує нам пункти учнівства. Це є найважливіше за своє життя впізнати, тому що коли ми переступимо поріг смерті і Господь нам покаже, що ми втратили, но це вже, улюблені, буде пізно. Бог живе для живих людей, тому я вас запрошую до Церкви Божої, щоб показати вам і показати вам, відкрити Біблію, відкрити очі духовні і показати вам пункти учнівства, які мали перша, як мала перша апостольська церква, і було донесено всім людям на спасіння кожної людини, як Ісус сказав: ідіть і всьому створінню проповідуйте Слово Боже, от Євангелію, це є спасіння для нас всіх. Хай Бог береже вас всіх, благословить доброю думкою, яка сходить від Духа Божого Святого, миру Божого, всім благословенного вечора і миру Божого, і любові Христової. Амінь.